It's time! <laughs> І так, всім привіт! Мене звати Ніка, і ви на моєму YouTube-каналі. Е, насправді це буде перше відео, в якому я буду прям так з дому розмовляти трошки з вами, показувати вам е, свою буденність насправді, бо перші мої два влоги були, я б так сказала, більш пробними. Я прощупувала ніби трохи почву, а, бо мені було завжди цікаво займатися якоюсь такою діяльністю. У мене дуже довго в голові сиділа ця ідея вести сторінку на Ютубі. Так само я хотіла е, вести свій блог, але насправді блог вести ніби трошки проще, бо ти можеш виставити, просто нарізати конкретні якісь такі фрагментики і буде окей. А влог – це в якомусь е, сенсі навіть такий міні-фільм, де ти маєш прям говорити, добре виражати свої думки, щоб тебе кожна людина зрозуміла. Так само на фотографіях набагато, я б сказала, легше і проще передати просто себе, десь щось скопіювати, як це все всі роблять, і, ну, типу, якось там щось залетить, красиво, гарно, естетику зробити ніби проще. А також, чесно кажучи, я не знала, як бути в тренді, але при цьому передавати себе і ось якось знімати контент, який справді красивий, цікавий, але щоб не копіювати інших людей, а при цьому залишатися собою. Якби в якомусь сенсі це навіть страшно, що ти будеш показувати себе, і ти будеш нікому не цікава. Саме головне – це просто бути цікавій самій собі і мати класне життя, бачити просто ось цю красу, естетику і, я не знаю, насолоджуватися кожним днем самій собі. І просто передавати і показувати цю картинку, яку бачиш ти сам, передавати свої думки, які тебе оточують щоденно, ділитися з цим всім. Ось. І просто свої люди тебе якось знайдуть, і вони зловлять цей твій вайбік. <laughs> Тому так. Я взагалі сама дуже цікавлюсь модою з дитинства, якщо чесно. Я взагалі, скільки себе пам'ятаю, то навіть в дитинстві я завжди міряла якісь мамині речі, я ходила просто в її е, длиннющих ось таких каблуках по дому, просто як модель, якось їх там теж стилізувала. Е, теж я пам'ятаю, як в дитинстві я розкладала всі свої речі ось так просто по ковру вдовж. І, наприклад, ось тут верхи, е, знизу низи, і я просто підбирала, що можна з чим носити. Мені насправді було років шість-сім, я була дуже маленька, але ось чесно, Раз я почула одну фразу одної дівчини, що якщо ти хочеш зрозуміти, чим ти хочеш займатися по життю, і щоб воно тобі справді приносило якісь плоди, то треба займатися тим, до чого лежить твоє серце і твоя душа. І для того, щоб згадати, що справді тобі подобається, треба якраз таки зануритися в дитинство і згадати, від чого ти кайфував, за що тобі не платили гроші, і просто ти ніби ні, не получав нічого взамін такого матеріального, але ти получав це внутрішньо. Ось. Так само мені дуже подобається робити контент. Я просто дуже люблю фотографувати, я люблю знімати, і, як оказалось, я люблю <laughs> монтувати. Мені подобається саме створювати і працювати з брендами одягу. І я б хотіла працювати далі в якомусь фешн-маркетингу. Впродовж довгого часу я теж працювала якраз таки в магазину, магазині одягу в Massimo Dutti. І я там спочатку працювала просто як звичайний продавець-консультант, потім я трохи пропрацювала ще як стилістка саме в цьому магазині. І о, потім я, мене повисили до комершала, це якраз таки до, не знаю, менеджеру по продажах. Тобто абсолютно все, коли ви заходите в магазин і ви бачите вже готові стилізації, готові луки, цим всім займається комершал, тобто займалась я. І ти маєш це все так підлаштовувати, щоб воно було гармонійно, щоб всі колекції в магазині теж пасували одна до одної, і щоб вони продавалися, щоб всі ось ці трендові речі, вони були вифронтовані, тобто щоб їх було видно, класно, щоб це все було просто в гармонії та в балансі між собою. Ось, тому на цьому каналі я б хотіла е, ділитися своїм повсякденним життям, ділитися своїми думками, показувати себе, яка я є насправді, як я дивлюсь на цей світ, як я буду змінюватися. Але, ну, це класно, це класно просто так записувати його, дивитися, як в різні моменти свого життя ти відносився до якихось речей, як це все, як, як це все просто було, і от за цим всім слідкувати, як змінюєшся ти. Ось, тому запрошую вас підписуватися на мій канал, можливо, вам відгукнуться якісь мої слова, мої дії, просто якийсь мій спосіб життя. І, не знаю, в когось з'явиться після чогось, чим я з вами можу якось неосознанно навіть поділитися, якась мотивація, якесь натхнення до втілення всіх своїх мрій. Бо недавно я почула таку фразу, що насправді по-справжньому готовим ви не будете ніколи, бо бути готовим – це не відчуття, а це рішення. Ось. І поки ти сам собі не поставиш, що ось я вирішив, що я буду робити так, а не інакше, нічого в твоєму житті не змінює, не зміниться. І потрібно просто самому щось для цього всього робити. Ось так. Але е, я хочу нарешті перейти до суті самого мого влогу е, і поділитися, собственно говоря, чим я <laughs> зараз займаюся і що планую. Я вирішила, що я хочу повністю очиститися. І справді я б хотіла почати просто з прибирання, банально. Ось, е, тому я хочу просто, в мене нарешті є час на те, щоб це все огорнути, і я хочу прямо до малесеньких е, деталей все поприбирати, до всіх куточків просто все вичистити, бо, якщо чесно, то в мене ніби в голові, коли чисто в квартирі, чисто в мене в голові. <laughs> Ось. І я б хотіла почати це все з цього. Всім привіт! Я вже насправді запізнююсь на манікюр, але, можливо, хвилиночку виділю, виділю, бо я вчора потім вже весь день прибирала, і сьогодні зранку так само. Взагалі так дивно, бо я, напевно, перший раз записую так влог саме в Кракові, а не десь в якійсь іншій країні. Ось, тому сьогодні з таких планів на день у мене манікюр. Ось такий от у мене, до речі, look of the day.
Все, телепорт додому. Я вже прийшла, переодягнулася і буду зараз готувати щось смачненьке кушати. Покажу вам, що. Взагалі на дворі зараз ніби класна погода, бо немає дощу і таке сонечко. І коли я йшла на манікюр, то було, по-моєму, взагалі вісім чи шість градусів, щось таке, але воно так не відчувалося. А коли я поверталася, то було одинадцять, але мені було набагато холодніше, чесно кажучи. Я прям замерзла, в мене зараз прям холодні-холодні руки. Ось, але на вигляд дуже-дуже гарно, так світить сонечко, прям якось так навіть по-весняному, я б сказала. Але я люблю таку погоду, мені потрібно, <laughs> щоб світило сонечко, бо коли пасмурно, коли пасмурно ще окей, але коли йде дощ, я просто цього не витримую, якщо чесно. Ось. Тому погода кайфарики, плюс сто до мотивації. За вікном вже зайшло сонце, вже темніє, а в мене стретчинг на дев'ятнадцять нуль нуль, тому збираємось. Ось, заодно якраз вам покажу, що мені прийшло в замовленні моєму. Якщо чесно, то я знаю, що прийшло, бо в мене цей світерок вже був. Боже, я не знаю, я зараз коли знімаю на... І коли я обличчям до вікна, у нас просто недалеко аеропорт, і я постійно бачу, як близько літають літаки, мені так подобається, так гарно. Ось, а я продовжую. Я знаю, тому що я вже мала цей світерок, він мені дуже подобається, він дуже класний, бо я дуже давно хотіла. Ось, але приїхала моя мама, якій теж дуже сподобався цей світер, тому я люб'язно согласилась віддати їй е, свій е, світерок, а собі замовити ще один такий самий. Ось. Можливо, в ньому я якраз таки піду, бо на дворі дуже холодно.
Ну, красота. Взагалі люблю якісь такі кольори, які підкреслюють мій колір очей. Просто мені здається, як зрозуміти, який колір тобі підходить. Просто база – це підібрати колір під твій колір очей. Ось. Ще дуже класно виглядає червоний мій новий манікюрчик а, з цим сірим кольором. Я одягну свої улюблені карго-штани. Насправді вони дуже широкі, їх потрібно, я так розумію, носити прямо на бедрах, вони з такою середньою посадкою. Ось, вони супер широкі, прямо такі майже спадають з мене, але в них немає навіть е, ось тут цього отсека для ременю, але він мені, вони мені так подобаються, боже, я так люблю вільні речі просто. Плюс вони ще ж такі карго, у них тут такі гарні е, кишені. Ні. Вот такому от basic. Basic і, і, і начебто не basic look. Якщо що, то ви не думаєте, що я забула про метку. Я все пам'ятаю. Обожаю це делать. Я сьогодні тоніком е, помила волосся. І воно таке миленьке, таке гарненьке. Е, да, візьму собі просто резиночку там заплету. Все, обуваюсь, беру сумочку і суперкласний лук готов. Всім привіт, на годинку вже дев'ята тридцять. Я нарешті освободилась, бо я е, була сьогодні на ногах від шостої ранку, бо мені на сьому треба було їхати в лікарню. І чесно, я там просиділа три, дві години, потім мені треба було ще пару речей подороблювати. Ну, коротше, ранок вийшов дуже продуктивним.
Good morning, guys! І так, ми йдемо з Андрієм просто прогулятися. Лук, елеганція і класика.
Ось і майже підійшла до кінця наша з Андрієм маленька прогулочка. Ми купили київський тортик. Ми, до речі, випадково його побачили в такій прикольній кав'ярні. Ой, така краса прям вау. Взагалі дуже круто, що е- зараз вийшло сонечко. Майже всю другу частину нашої прогулянки у нас було тепленько, бо коли ми тільки виходили, то було ще доволі холодно. Але треба зараз прямо таки насолоджуватися теплом, поки можемо. Бо далі піде дощ, піде холодно, да? І буде не дуже-дуже добре. Діла. Капець, біжу зараз на стретчинг і думаю на рахунок того, що мені здається, що в цьому е, році взагалі не було якоїсь такої перехідної погоди. Тобто я просто пам'ятаю, як ніби недавно, буквально, я не знаю, тижня два тому, я йшла в комбінезоні своєму, і я була в шортах коротких. Зараз я одягнена ось так, і мені холодно, прям холодно. І просто в мене відчуття, що в цьому році взагалі не було перехідної погоди. Просто в нас було в один день тридцять градусів, наступний день шість. Все, вистачить. Привіт, народ!
Е, я вирішила, що сьогодні класний день для того, щоб помонтувати якраз таки ще на свіжому повітрі, бо в нас, мені здається, вже останні такі теплі дні. З таких емоцій і підсумків трохи, то е, я б сказала, що насправді доволі тяжко е, знімати в себе в якихось не найкращих е, ракурсах, наприклад, як зараз, е, коли в мене просто хвостик, і він, типу, з якоїсь сторони він виглядає гарно, коли розвертаюсь так, він вже виглядає негарно, і дуже тяжко не йти, робити з себе ідеальну людину і потім знімати, а просто знімати ось так, типу, як говорять на біжонца, типу, ось так зразу. Це важко. Е, важко говорити на людях, коли я йду і розмовляю на дворі, щось записую. Я хочу, якщо чесно, просто швидше закінчити це, і все. Я навіть не думаю, що я там кажу і так далі. Я хочу швидко дуже передати якусь свою думку і просто закінчити, бо мені здається, що всі на мене дивляться. Ось. Тому я надіюсь, що я це переросту, з практикою все приходить, і скоро я буду говорити краще і висловлювати свої думки краще, навіть коли я буду йти на дворі, і там буде просто мільйон людей. Ось. А так то мені доволі сподобалось, доволі класно. Ось, я люблю таке, це моє, тому е, до зустрічі. Я жду вас в своїх наступних відео. Надіюсь, що вам теж сподобався цей влог. Па-па!